Влітку бібліотеки залишаються популярним місцем дозвілля для дорослих та дітей. Радіймо, що наші бібліотечні заклади поступово осучаснюються та стають комунікативними центрами громади.
Проект «Бібліотека — територія жіночої синергії» був реалізований громадською організацією «Лампа» у 2023 році за технічної підтримки ООН «Жінки» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Одна зі складових цього проекту було створення безпечних просторів на базі бібліотек Сновської громади. Загалом громадська організація «Лампа» передала товарів на суму більш ніж 600 тисяч гривень. Це були товари різних категорій, наприклад, техніка, телевізори, кондиціонери, ноутбуки, принтери, проектор, кавомашина тощо. Та меблі. Це, наприклад, дивани, крісла, стелажі для книг, стільці та столи для дітей різних вікових категорій. І інші товари, наприклад, книги, дитячі іграшки, магнітні конструктори, ляльковий будиночок, крісло-кокони та інше.
Хотілося б висловити слова вдячності громадській організації «Лампа» за те, що у нас тепер у дитячій бібліотеці гарно, придбані нові меблі, зроблена ігрова кімната, де діти приходять і грають у літню спеку, знайомляться з друзями. За те, що громадська організація «Лампа» надала таку можливість дітям у військовий час гарно і весело проводити свій вільний час.
Нам подобається тут грати та знаходити нових друзів.